На шкірі іноді з'являлись темні мітки, схожі на знаки з іншого світу. Вона боялась, що друзі у школі побачать ці знаки, тому часто носила довгі рукави і сиділа сама. Її найбільший страх, що люди назвуть її чудовиськом. Та одного разу в місті з'явився демон-бродяга, який харчувався дитячою невпевненістю. Це була потворна тінь із довгими кістлявими руками, які ніби складалися з диму. Його обличчя змінювалось щомиті, то нагадувало шкільного вчителя, то сусіда, то когось із дітей. У його очах горів холодний вогонь. Він шукав, кого злякати, аби напитися страху. Він прокрадався до сцени під час шкільного виступу.